Друзі, пішли ми до наших колег, ну і зустрічаємо тут нашого Микиту, який дуже швиденько продав квартиру фактично за 10 хвилин, якщо я не помиляюсь. Микита, розкажи трішки, як так швидко сталося.
Швидко. Всіх вітаю, друзі. Хочу донести ключову думку. Для того, щоб оперативно реагувати на ту чи іншу пропозицію, треба перше підписаний договір про нашу співпрацю і там передоплата. Це, скажімо, початок нашої співпраці. Ми заходимо в активну стадію. І другий момент, тут є механічні такі інструмент, це 500 або 1000 євро, для того, щоб ми могли оперативно зробити резерв. Тому, коли є гарячий варіант, він виходить, на нього треба швидко реагувати. Для того є вже всі необхідні інструменти. Ми приходимо зараз там документально, до речі, от буквально паспорт маємо, забиваються дані, оформлюється резерв. Далі перевіряємо документи, якщо все в порядку, наступний крок – це договір завдатку. На договорі завдатку вже більш такі ключові речі прописуються. Це термін, коли повинна відбутись угода, це, можливо, там відсутність або наявність меблювання, це сума завдатку. Завдаток плюс-мінус може бути порядка 10%. Тому, друзі, готуйтесь трішечки ретельніше для того, щоб швидко реагувати на класні варіанти.